Христос воскрес!
Воскрес.
Ці післяпасхальні дні, дорогі браті і сестри, Спаситель продовжує нам нагадувати, що Він, як друга особа Святої Тройці, Син Божий, прийшов на цю землю не за якоїсь своєї волі, а прийшов тому, що його послав Отець Небесний прокласти оту омріяну багатьма старозавітніми поколіннями дорогу до спадкування Божого Царства кожною людиною. І сьогодні, коли ми з вами чуємо, дорогенькі, про те, як Спаситель починає ще раз наголошувати своїм учням, як людина повинна проживати своє земне життя, щоб жити колись там потім в майбутті і осягнути ото омріяне святе і Боже Царство. І тому він говорить, Спаситель, що ніхто його життя не забирає, він сам іде добровільно, іде добровільно тільки з тою єдиною головною ціллю, щоб кожна людина, вступивши на ту дорогу богоспасенну, яку залишив нам у спадок Христос Спаситель, могла осягти святе і Боже Царство. Ми з вами в теперішній час, проживаючи в цьому земному житті, яке наповнено багатьма непорозуміннями, які нас супроводжують і в тих фізичних болях, і в духовних переживаннях, і інколи з такою незрозумілістю із своїми рідними, близькими, друзями, навіть всупереч нашій волі, тому що ми живемо у тих двох стихіях в земному житті, суто духовна і фізична. Інколи вони дуже різняться між собою, наша фізична сторона з духовною, духовна сторона, яка є від Господа Бога, яка очікує і старається йти отією важкою тернистою життєвою дорогою, дорогою сліз, фізичних страждань, духовних переживань, незрозумілості інколи із цим тимчасовим земним суспільством, і вона старається йти до Господа Бога. Іти, щоб якось співпадали оті наші земні, суто земні виміри із тими божественними. І дуже часто в нашому житті ми з вами вступаємо в противоріччя духовною природою і з тою фізичною. А фізична, звичайно, вона постійно заманює людину. Вона її кличе до тих, кажеться, недосягаємих вершин якихось суто фізичних надбань, веселощів земних. І людина в більшості до того стремиться, старається осягнути все те, що їй було на цьому земному житті, тимчасовому, коротенькому, якось уютно, прекрасно, добре, щоб вони себе відчувала, щоб вона була забезпечена в основному тими тимчасовими матеріальними благами, а більше їй нічого не потрібно. І коли якимось невидимим чином людина повинна зупинитися на своїй життєвій дорозі, може бути, її одоліли якісь фізичні болізні, може бути, її одоліли якісь незрозумілі оті переживання і заставили її, так би сказати, насильно зупинитися. Зупинися, людино, подивися на себе, чим ти жила до цього часу, а що ти надбала не стільки отого тимчасового, яке іще буде з тобою і декілька часу в земному житті, і потім воно пропаде. Пропаде, як той сніг, коли він упаде у теплу погоду, і тут ж розтає, якби його більше не було. Так само і все те суто матеріальне. Воно прийшло до людини, воно і забезпечило на, на якийсь певний період земного часу. Людина раділа, веселилася, торжествувала, як колись той безумний багач, який, знаючи, що в нього дуже велике багатство, він радіє, він веселиться. Але Господь йому являється і каже: у цю ноч душу тебе безумний істяжуть, а що тобі залишиться? І дійсно, так само кожна з нас людина, яка, зупинившись на тій земній дорозі власній, вона зупинилася, і Господь покаже, а що ти, який багаж будеш мати, коли будеш переступати поріг земного життя з вічності? І тільки тут людина починає пізнавати, осознавати свій відступ, такий жорстокий, такий безжалісний від свого Творця і від Господа Бога. І, звичайно, Господь і потім показує оті надзвичайні, нещасливі духовні блага, які і переведуть людину з цього життя земного до вічності. Ми з вами живемо у гріхах, у беззаконнях, але є у нас іще хоча б три крихітки отого духовного заряду, який повинен вести на все наше земне життя. Жодна людина, яка вона би не була грішна, вона того не лишається. Все-таки десь там є у глибині людини пізнання того, що вона є творінням Божим, що її Господь ніколи не полишає. І тому, дорогі браті і сестри, як сьогодні ми з вами чуємо із сторінок Святого Письма, коли говорить Христос Спаситель цю заповідь, яку, не, яку я вам приніс, не яку я вам проповідую, але я получив її від Отця Небесного, це те єднання нашої моральної духовної природи із тим зачатком моральних благ, які нам залишає у спадок наш Христос Спаситель. І якщо ми будемо пам'ятати, що ми є оті творіння Божі, ми є діти Господні, і як ми повинні слухатися нашого Отця Небесного, як ми повинні йти дорогою Христа Спасителя, який нам лишив у спадок ту дорогу прекрасну, неперевершену духовними річами, щоб ніколи з неї не, не сходити, а йти до нашого власного спасіння. І нехай, дорогі браті і сестри, ті всі слова, які ми кожного дня слухаємо на Божественній літургії, які перед нами відкриваються ті євангелисти, які колись написали для нашого морально-духовного надбання, хай вони послужать для нас, немічних і грішних людей, тільки за одної цілі, щоб ми з вами, постійно вдивляючися у ті сторінки, написані євангелистами, могли зробити якесь таке надбання, яке би було корисно для нашого морально-духовного удосконалення, і тим самим поступово не можемо зразу, дорогі браті і сестри, коли людина вирвалася з гріха і беззаконня, сказати, вона вже йде дорогою праведною, що вона вже є святою людиною, неперевершеною у тих чеснотах людиною. Поступово людина повинна пізнавати своє падіння, поступово вона повинна із тим пізнанням своєї істини, яку не може осягнути без Господа Бога, йти крок за кроком, але до тої головної цілі, поки ми з вами, дорогі вірники, не окажемося у тому омріяному місці, яке називаємо святим і Його і Божественним Царством. Христос Воскрес!